Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Минулий тиждень був насичений важливими святами. Ми відзначали День волонтера. І хочу сказати, що наші волонтери проводили і проводять дуже велику роботу і роблять все можливе, щоб приблизити нас до перемоги. Це свято людей, яких серця сповнені любові та бажання допомагати іншим. І без, шановні волонтери, без вашої підтримки було б набагато складніше долати ці проблеми сьогодення. І ми всі дякуємо вам за вашу працю. І саме головне, що ви віддані цій справі і повністю віддаєте себе цій роботі. Також минулого тижня ми вітали наших захисників та захисниць з Днем Збройних сил України. Я впевнений, що їм сьогодні найважче. І їх мужність, професіоналізм, відданість справі захисту батьківщини є прикладом для всіх нас сьогодні. Всі, абсолютно всі воїни Збройних сил України війдуть в історію нашої держави, держави Україна. В День Святого Миколая наша громада об'єдналася у створенні свята для дітей. Це свято дає нам можливість творити добро і дарувати радість іншим, особливо дітям. Наші діти завжди чекають на це свято з нетерпінням. Маю приємну новину. У нашому місті розпочала роботу молодіжна рада. Це важливий крок у розвитку місцевого самоврядування та залучення молоді до прийняття рішень нашої громади. Скажімо так, що ми довго до цього йшли, довго не могли прийняти рішення, але цей факт свершився, і ми вже почали працювати, і наша молодіжна рада почала працювати. Я хочу побажати нашій молоді, лідерам нашої молоді наснаги і особливо, знаєте, креативних ідей. Тому що молодь наша дуже розумна, креативна, і в них завжди є якісь новини, в них завжди є якісь цікаві проекти. Я хотів би, щоб всі ці заплановані ідеї і проекти були життєдієві в нашій громаді.
Щодо робочих питань, цього тижня відбудуться важливі засідання сесії міської ради, засідання виконавчого комітету, де будуть, як завжди, розглядатися питання життєдіяльності нашої громади, нашого міста. Але все ж таки основне питання – це буде бюджет громади на 25 рік. Що таке бюджет? Це закон, по якому громада буде жити скажімо, в наступному році. Будемо надіятися, що депутати при обговоренні в кінці кінців все-таки затвердять наш бюджет. Мушу повідомити про планове відключення електроенергії. ДТЕК проводитиме профілактичні роботи для підвищення надійності електропостачання 11 та 13 грудня з 8 години ранку до 5 години. В цей час буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях міста та в місті Сичавці. Детальний перелік вулиць розміщено на офіційному сайті міської ради. Я дуже просив би поставитися з розумінням до цих тимчасових незручностей. Це потрібно зробити, тим більше, що це наше, так скажемо, планове відключення. Маю приємні новини. У сфері культури 4 грудня наш ансамбль «Акцент» під керівництвом Романа Василенка з нашого Палацу культури «Дружба» гідно представив нашу громаду на престижному мистецькому проєкті «Одеса U Next». Обдаровані діти наші, це і талановита молодь, в Одеському національному академічному театрі опери та балету. Це була масштабна подія, де виступали більше ніж 500 талановитих дітей різних куточків нашої області і достойно виступили наші представники нашої громади, нашого міста. Завершується 24-й рік. Попереду ще є багато важливих завдань і планів. Я закликаю всіх жителів нашої громади, працівників виконавчих структур сконцентруватися на виконанні своїх обов'язків, професійних обов'язків. І я впевнений, що разом ми зможемо завершити рік гідно і з новими досягненнями. Підведемо підсумки на сесії, затвердимо бюджет і будемо, ну, скажімо, я обов'язково вас проінформую, як ми закінчили 24-й рік і з якими показниками. Я всім вам бажаю міцного здоров'я, наснаги, мирного неба, перемоги. Бережіть себе, бережіть близьких. Слава Україні!